18 багатоквартирних будинків та дитячий садок у Луцьку без опалення та постачання гарячої води, розповів речник ДКП «Луцьктепло» Антон Безносиков. Каже, це сталося через аварію на тепломережі на проспекті Соборності.
Через перепади температури і зміни теплового і гідравлічного режиму роботи мереж, відповідно, стаються витоки на вже зношених ділянках. Виконуються роботи з заміни аварійної ділянки трубопроводу в тепловій камері і, відповідно, на період виконання робіт перекрито напрямок.
Антон Безносиков говорить, зупинили роботи двох центральних теплових пунктів на Соборності 19Б та 20Д, тому опалення та гарячої води немає у частини будинків з парної та непарної сторін проспекту Соборності та на вулиці Кравчука. Жителі багатоповерхівок на відсутність цих комунальних послуг реагують так.
Я сам проробив все життя з тими трубами, то я знаю, що це таке. То навмисно ніхто не робить, розумієте, то є біда. Поладять зараз хлопці до вечора.
Проблеми такої нема, бо ще не так холодно. Будинок ще не замерз крепко. <laughs> То що, ну як щодень, то нема страху. Головне, щоб зробили.
Хотілося б, щоб тепло було, а там і це аварія. Треба триматися, це вже не найгірше. От війна найгірше.
У 31-му дитсадку сьогодні 90 дітей, каже директорка Валентина Лигновська. З її слів, температура в групах 20 градусів і заклад працює як зазвичай.
У нас кожні вікові групи є калорифери, які в даний час вони працюють і підключені, щоб забезпечити тепло для діток. Всі дітки, які на даний час прийшли з самого ранку в садочок, ніхто із батьків не забирає. У нас отеплений фасад, як би не було, у нас отеплений дах, то в нас температура, в нас, якщо і опалення є, у нас температура в межах 26-27 градусів. І в нас встановлено ІТП.
Речник Луцьктепла Антон Безносиков говорить, майстри працюють над ліквідацією аварії з 7 ранку. До кінця доби відновлять подачу гарячої води і тепла у будинки. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.